Отже, це короткий огляд, знаєте, таких несподіваних фактів про Тараса Шевченка. Бо ми ж звикли до образу такого суворого пророка в кожусі, а насправді джерела показують нам справжню, ну, таку собі рок-зірку свого часу, прогресивну, талановиту і, що цікаво, неймовірно стильну особистість. Ось вам три факти, які, можливо, трохи змінять ваше уявлення про нього. Отже, по-перше, Шевченко був, по суті, успішним фрілансером. Ну, тобто, він заробляв на життя не тільки віршами, як багато хто думає. Ні, він був одним із найдорожчих і найзатребуваніших художників-портретистів, і це дозволяло йому, знаєте, цілком комфортно жити в столиці. По-друге, він був справжнім модником. Так-так, після викупу з кріпацтва Шевченко витрачав чималі гроші на стильний одяг, на якісні костюми, дорогі аксесуари. А як же той знаменитий кожух, запитаєте ви? Ну, це був скоріше такий продуманий хід, щоб підкреслити свій зв'язок з народом. Точно не повсякденний одяг. І нарешті третє, це вас точно здивує. Шевченко – світовий рекордсмен. Уявіть собі, йому встановлено більше тисячі трьохсот пам'ятників по всьому світу, від Сполучених Штатів і аж до Бразилії. Це ж просто абсолютний рекорд для діяча культури. Тож, як бачите, Шевченко – це не просто забронзовілий символ, а багатогранна, модна і всесвітньо визнана культурна ікона.